На вулиці серпень місяць, іде перетопка рамок. Чому я зараз це роблю, а не восени? Тому що у нас з'явились лишні рамки. Небагато, які треба срочно перетопити. Інакше моль їм швидко вставить глаза. Ось такий котел. ЛВ сто. В баку кипить вода. Тут манометр. По шлангу йде пара в стіл. Ну, в общем, ось так. Тут стоять рамки. Ось деякі я вже перетопив. Ось що з них стало. А це ось віск. Ще потроху починає бігти. Ось скільки вже набігло. Ось так. Не знаю, може, кому не подобається. Але мені такий інструмент дуже подобається.